У Дніпрі рашистська ракета влучила по одному із підприємств. Спалахнула пожежа, поранено декількох людей. Луцьк, там приліт по підприємству промисловості. Декілька осіб загинуло. У Смілі Черкаської області ракети влучили по приватному підприємству та по території медзакладу. Пошкоджено водогін. 12 тисяч людей залишилися без води. Не припиняють гатити окупанти по Запоріжжю. 4 ракети прилетіло по мирному населенню. Понищено місцеву гімназію, заклад дошкільної освіти та приватні будинки. Є поранена.
Із 100 вікон десь 90% розбиті, не підлягають ремонту.
Дісталося і Краматорську. Рашисти влучили в продуктовий склад. Одна людина загинула. Це відеодоказ використання російськими терористами заборонених фосфорних боєприпасів. Рашисти використовували цю зброю на Запорізькому напрямку в липні цього року. Десятки загиблих в російській Махачкалі. Вибухнув автосервіс та згоріла поруч розташована автозаправна станція. Площа пожежі 600 квадратних метрів. Серед версій вибуху – газ, селітра або росіяни випадково влучили ракетою по своїй ж території.
Здание горит какая-то.
Українські оператори безпілотників продовжують знищувати русню. Черговий рашистський бронетранспортер ліквідовано. Стріляють по русні і наші гармати, прикріплені до вантажівок. Відпрацьовує 111-та бригада територіальної оборони. А так українські сили ППО збивають ворожі цілі. Працюють українські С-300 та німецький «GEPARD».
Попав, збив!
Українські вогнеборці отримали від благодійників чергові броньовики. Завдяки таким машинам ДСНСники ефективніше проводять оперативно-рятувальні операції. Автівки мають броньовані кузов, двері та вікна. Відтак захищають наших саперів від рашистських обстрілів. А це щемливе привітання для батька від сина, який перебуває в окопі під обстрілом.
Ай, тату, вітаю тебе з днем народження. Всього тобі найкращого, море щастя, море позитиву. Ох, як порохом запахло.